Знижка на Заппосі. Це американський магазин, а, взуття, ну, в основному взуття, але тут одяг, аксесуари, все є. Е, Близько вісімнадцяти тисяч. Я так розумію, це взагалі всі позиції, які є на цьому магазині, підпадають під цю акцію Prime Days Deals, пов'язаний з Амазоном, тому що Амазон викупив колись Заппос. Коротше, підписуйтесь на мене, якщо вам цікаво про е, закордонні всякі покупки, е, розмови і всякі фішки, лайфхаки. Е, Дивіться, ось такі кроси я привозив, ну, подібні, да, он саме, е, для свого замовника ще е, кілька днів тому показував відео, сто сімдесят доларів їх ціна, сто сімдесят. І якщо ми заходимо в корзину і вбиваємо Prime двадцять, то ці самі кроси, які коштують сто сімдесят доларів, продаються нам за сто тридцять шість. Печальна історія для замовника, який їх купував там два-три тижні тому, але що поробиш, таке буває, наперед цього, звичайно, що знати не вийде, це тяжко, але вам зато пощастило, тому можете щось підглянути собі на Заппос, а якщо не знаєте, як з нього купувати з цього магазину, то звертайтесь до мене, пишіть, допоможу без проблем, цим, в принципі, і займаємось.